Галина Олександрівна, а от місто буде святкувати свій черговий, там, річницю свою чергову. Коли ви дивитеся на наше місто, воно теж, знаєте, воно для мене особисто, воно як така мініатюра бувшого Радянського Союзу. Тут стільки національностей переплетено, тільки ну, не в прямому розумінні Радянського Союзу, а в тому, як от там було 15 республік, так і тут, тому що ж ви ж знаєте, що це була комсомольська будова, сюди приїхали дуже багато різних національностей, людей молоденьких з енергією своєю. І тому ми такі багатогранні, у нас теж є різні погляди от на будь-які політичні події. І от чергова річниця нашого міста. Скажіть мені, будь ласка, на вашу точку зору, що нашому місту бракує і чим наше місто може пишатися, ну, на 100%? Я, до речі, попереджу наших глядачів, що у нас просто бесіда. Ми не готуємо заздалегідь запитання, ми просто сидимо і розмовляємо. От подумайте зараз так, от те, що вам зараз прийде, це буде якраз істина. Тому, от, вперше, про що ви подумаєте.
Місто, правильно ви сказали, місто багатогранне, місто з, ну, немаленькою вже історією, будемо говорити. Мені подобається, що ми всі дружні, не дивлячись, якої національності люди, бо я спілкуюсь, вже за скільки років тут живу, з багатьма містянами, і мені подобається, що у нас немає конфлікту, що там армянин, він мусульманин, там, чи таджик, а я православна, чи греко-католик, чи римо-католик. У нас ніколи не виникало ніяких суперечок. Ми єдині в цілі, нам треба розбудовувати місто і робити його з дня кращим, кращим і кращим. А чого не достає? Ну, бачите, війна йде, якихось планів таких на майбутнє не можна будувати по тій тільки причині, що можна буде говорити тоді, коли ми скажемо, сьогодні війна закінчилась. Давайте думати, що для нашого міста ще потрібно. То я тут не можу вам так сказати, що щось є, якісь недоліки, можливо, але ж воно все стирається сьогоднішнім днем. Основне, щоб ми були згуртовані, що ми разом спільно йшли до основної цілі сьогоднішнього дня – перемога.
Так, бачите, настала така пора, що такі банальні речі зараз не банально звучать, правда? От якби колись говорили там «бажаємо мирного неба».
Так.
Ну, банальщина та й годі. А зараз це найкраще побажання, правда? І так само, як і ви кажете, що головне, щоб ми були згуртовані.
Галина Олександрівна, багато таких от у нас реформ відбувається, тому що ми ж будуємо гарну демократичну державу. І ви знаєте, зараз от навіть коли вже війна повномасштабна і багато наших людей виїхали за кордон і порівняли рівень життя в Україні у нас і переконуються, що в нас дуже добре і навіть в деякому розумінні набагато краще, ніж в деяких європейських державах. От, але я до того, що от ми проводимо багато реформ, і, зокрема, реформа в освіті. От ваша точка зору як досвідченого педагога, що треба залишити, а що впроваджується, хай воно буде, а що треба залишити із того, що вже напрацювали ми за ці 30 років?
Що б я залишила? Оцінювання.
І трошки розшифруйте цю.
Ми в початковій школі забрали оцінювання на словесну якби подяку дитині за її вивчене домашнє завдання. Все-таки, коли дитина знає, що її оцінили на 12 балів знання, це не просто погладити по голові і сказати «дуже чудово». Ну і дуже чудово. Скільки це дуже чудово? Це моя особиста думка. Я не можу казати, що це десь я вичитала, чи моє таке бачення. Я би дуже хотіла, щоб ми залишили все-таки оцінювання з першого класу, але сказали, що цього не можна робити. Перший, другий клас мусить бути просто похвала або певна така оцінка словесна. Або в вигляді смайлика якось там, так, підтримка. А старші класи ми вже оцінюємо так, як маємо оцінювати. І мені подобається все-таки, вернусь до колишньої освіти, п'ятибальне оцінювання по тій тільки причині, що різниця 8, 9 – це 8 з плюсом, далі 10 – це 5 з мінусом, яка різниця 8 плюсом і 5 з мінусом? Чи от 9 і 10? Яке слово у вірші, як я кажу дітям, треба не сказати, або яку інтонацію, який характер не виразити, щоб тобі оцю різницю. А було 4, 5, конкретика якась була.
Угу.
Ну, це, як ще раз кажу, це моя власна думка. Хай зі мною освітяни не погодяться. Я просто... Ми розмова вслух.
Звичайно.
Думки вслух.
Ще щось? Чи вже все стосовно реформи?
Реформа ще патріотичне виховання. Це для нас дуже болюча тема. Я спеціально в минулому році влітку поїхала на Шацькі озера і поспілкувалася з керівниками Волинської Січі. Вони для дітей роблять такий табір «Волинська Січ», де 10 днів діти за досить такі хороші кошти, 4,5 тисячі, Вчаться жити в палатках, спати на землі, будемо казати, ну, в спальних мішках мається на увазі, що це не домашні умови. Вони вчаться орієнтуватися в лісі, ходять купатися, до них приїжджають як і аніматори, які в якійсь певній формі розповідають про Волинський край, вони співають пісні, до них приїжджають воїни АТО, вчать володіти зброєю, тобто це такий дуже хороший вишкіл. На превеликий жаль, в нас цього немає, і на сьогоднішній день ми цього не зможемо зробити, але на майбутнє в мене є така задумка, що треба все-таки займатися дуже поглиблено фізичним загартовуванням і військовою підготовкою наших старшокласників, якщо навіть і не починати це робити з самого юного віку.
Галина Олександрівна, напередодні Дня міста, що б ви побажали б своїм колегам, це раз, і взагалі місту? Взагалі місту.
Залишатися такими, як ми є, українцями, з великої букви. І як я говорю, все починається з середини, у нас з середини, з душі і з голови. Ми забуваємо, що центр Європи у нас, отут, і недалечко. І правильно ви сказали, що ті, хто виїхали в цей складний час за кордон, змогли оцінити, що краще і що можна звідти привезти сюди, а що в нас залишити, бо воно вже є добре, і ми так живемо. Ми забуваємо, що ми нація в центрі Європи. І дуже багато чого європейцям можна було б у нас повчитися. Залишатись такими згуртованими, як ми є. Обов'язково допомогти сьогодні. Ми вже дуже багато допомагаємо нашій армії і допомагати і надалі. Всім міцного здоров'я. І на всі наші хороші справи Божого благословення.
Дякуємо вам, Галина Олександрівна. Це таке коротеньке інтерв'ю, можливо, але ж час такий невеселий. Дочекаємося, коли закінчиться війна, і зустрінемося ще, і поговоримо про більш конкретні справи. А я хочу сказати, що ми це інтерв'ю записували в юнацькій бібліотеці нашого міста Вараш. Дякуємо колегам, дякуємо працівникам цієї бібліотеки за допомогу. Галина Олександрівна, я вам бажаю здоров'я. І хай та ваша енергія, яка вам допомагає і формує ваші думки, погляди і смаки, хай ніколи не вичерпається. Будьте здорові, дякуємо вам за інтерв'ю.
Дякую вам, Ліда Потапівна.